Два мільйони снарядів на рік потрібно Збройним силам, щоб стримувати ворога. Звісно, якщо інтенсивність боїв зросте, потреба в боєкомплектах буде більшою. Однак дефіцит у повному обсязі може закрити власне українське виробництво. Про роботу артилеристів на нулі далі в сюжеті.
Гармата!
Артилерія залишається беззаперечним лідером на полі бою. Найбільше бойових уражень на лінії фронту здійснені саме за допомогою артилерійського вогню. Щонайменше дві тисячі пострілів роблять українські військові щодня, б'ють точково і в поєднанні з дронами для ефективного ураження ворожих позицій.
У нас були гарні вчителі, поки були на ротації. Ну, що касаємо артилерії. Добре навчили, а далі діло техніки і практики. Чим більше практики, тим легше в бою, як то кажуть.
Олександр з позивним «Косий» служить з дві тисячі двадцять другого року, воював у піхоті в Бахмуті та Часовому Яру. А під час ротації поїхав на навчання у Велику Британію, опанував гаубицю калібром сто п'ять міліметрів. Зараз боронить рідну Харківщину у складі артилерійського розрахунку.
Я можу збирати, можу стріляти, можу наводити, в принципі. Так що у нас універсальний розчет. Кожен може підмінити кожного, в разі чого. Так, в принципі, не складно.
Артилерія забезпечує вогневу підтримку піхоти, надаючи можливість знищувати ворога на великій відстані та не допустити просування противника до позицій. Далекобійними ударами також знищують ворожі укріплення, скупчення техніки або навіть ворожі плавзасоби. Сили оборони використовують як західну, так і українську техніку. Найпопулярнішими зразками є «Archer», шведська ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка. Її дальність стрільби до шістдесяти кілометрів. На другому місці французька ста п'ятдесятип'ятиміліметрова самохідна артилерійська установка САУ «Цезар». Головна перевага «Цезарів» – висока мобільність, велика дальність стрільби, а також автоматична система заряджання, що робить ці гаубиці одними з найсучасніших у світі.
Гармата!
Серед українських розробок найпопулярнішою є самохідна артилерійська установка «Богдана». Її калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів за стандартами НАТО. Бойове хрещення самохідна гаубиця «Богдана» у парі з французькою «Цезар» отримала під час звільнення острова Зміїний. Також використовують залишки радянської техніки. Найпопулярнішим зразком є гаубиця Д тридцять. Це ста двадцятидвохміліметрова артилерійська система. Вона відзначається високою мобільністю та простотою в експлуатації і обслуговуванні.
До армії я такого не бачу, тому мені дуже цікаво, що воно, як воно. Я кожен день до того приучаю щось нове, щось так, щось так. І мені дуже цікаво така зброя. Да. Вона дуже хороша, легонька, ну, пересуватися нею добре.
Командир мінометного розрахунку Іван з позивним «Каспер» працює саме з цією установкою на Вовчанському напрямку. Хлопець підписав контракт з Державною прикордонною службою вже після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому. Спочатку ніс службу на західному кордоні, але згодом перевівся до бригади «Гард».
Гармата!
Ще одним ефективним зразком на полі бою став вісімдесятидвоміліметровий міномет. Це легка артилерійська система, яка використовується для підтримки піхоти. Вона здатна завдавати вогневих ударів по ворожих позиціях, укриттях та живій силі на великій відстані. Має просту конструкцію, що забезпечує швидке розгортання та ведення вогню. З таким мінометом працює прикордонник Роман із позивним «Жук».
Якщо брати військову справу, то мені подобається бути в артилерії, щоб наносити урон, ну, щоб, щоб вбивати ворогів. Це от мій стимул, бо земля наша, я, не я до них прийшов на землю.
На початку війни Роман воював у піхоті, а згодом став навідником.
Багато книжок про війну в дитинстві начитався. І колись хотів повоювати, але більше не хочу. Особливо, коли з людиною служив довго, і її вбиває, це саме тяжче.
Незважаючи на те, що Росія має щонайменше вдвічі більше артилерії, українські бійці демонструють, кількість – це не завжди перевага. Сили оборони щоденно знищують ворожу техніку, підтверджуючи свою перевагу в тактичному використанні артилерії.